Якісна освіта – це фундамент твого майбутнього. Якщо ти талановита і творча особистість, вступай до нас. Єдина та унікальна в регіоні спеціальність «Музичне мистецтво». Відтепер у складі Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Якщо ти закоханий у музику, але не впевнений у своїх силах, мрієш стати виконавцем на музичному інструменті та співаком, але не знаєш, із чого почати, прагнеш навчати й виховувати майбутніх зірок, то знай, з нами ти зможеш реалізувати свої плани та розкрити особистий творчий потенціал. Спеціальність нуль чотирнадцять тринадцять середня освіта, музичне мистецтво – це твій шанс. Ми пропонуємо стати частиною нашої великої музичної родини, творчої, креативної та професійної, яка відкриє перед тобою можливості успішного майбутнього працевлаштування. Саме у нас твоє навчання буде захоплюючим і цікавим. Численні концертні виступи, театральні вистави, міжнародні та всеукраїнські фестивалі та конкурси, гастролі Україною та Європою, великі зали та сцени вже чекають на тебе. Здійснюється набір на спеціальність нуль чотирнадцять тринадцять середня освіта музичне мистецтво на перший бакалаврський та другий магістерський рівні освіти денної та заочної форми навчання на базі повної загальної освіти та після закінчення фахових коледжів за умови складання національного мультимедійного тесту. Запрошуємо як на бюджетні місця, так і на навчання за контрактом.
Приходь до нас на спеціальність музичне мистецтво. Чекаємо на тебе! Вперед до мрії!